Привіт усім! Чи знаєте ви, що тринадцятого травня відзначається Всесвітній день кульбаби? Так, сьогодні ми вшановуємо дуже особливу рослину. У Всесвітній день кульбаби час оцінити цю сонячну маленьку квітку, яка з'являється скрізь. Свято походить з французького міста Ої. Щороку в цей день французи одягають мантії зелено-жовтого кольору та проводять обряд освячення салату, приготованого з кульбаби. Так ми маємо чудову нагоду дізнатися більше про цю унікальну рослину. Люди по всьому світу знаходять унікальні способи святкування. Від приготування вітамінного салату з кульбаби до звичайного плетіння віночків. Інші ж можуть просто присвятити хвилинку, щоб помилуватися квітучою кульбабою. Що робить кульбабу такою особливою? По-перше, її надзвичайно легко впізнати. Яскраво жовту квітку важко не помітити. Вона складається з безлічі маленьких квіточок, які називаються квітки-язички. Згодом вони перетворюються на ті білі пухнасті голівки з насінням, на які ми всі любимо дмухати. Кульбаба має довге, зубчасте листя, що дало їй назву «Dent de Lion» у французькій мові, що означає «левиний зуб». І не забувайте про міцний корінь, який допомагає їй рости в найрізноманітніших місцях. Кульбаби неймовірно адаптивні та ростуть по всьому світу. Їх можна знайти на полях, у садах, у тріщинах тротуару, вони люблять сонце. Існує понад дві тисячі різних видів кульбаб. У нас в Україні ми навіть маємо для них особливі назви, такі як кульбаба та волошка. Не дивно, що вони вважаються символом весни, з'являючись яскравим спалахом кольору після довгої зими. Чи знаєте ви, що кульбаби їстівні? Так, майже кожну частину рослини можна їсти. Листя, особливо молоде та ніжне, стане смачним доповненням до салатів. Вони мають злегка гіркуватий перцевий смак, який додає пікантності. Їх також можна готувати як шпинат або додавати до супів та рагу. З квіток можна робити кульбабове вино або навіть смажити оладки. Навіть корінь можна підсмажити та змолоти, щоб приготувати замінник кави. Кульбаба особливо популярна в Італії, де її називають «денте ді леоне». Її використовують у стравах з пастою, різотто та навіть піці. Тож наступного разу, коли побачите кульбабу, не думайте про неї як про бур'ян. Думайте про неї як про безкоштовний та смачний інгредієнт, який тільки чекає, щоб його скуштували. Але користь кульбаби виходить далеко за межі обіднього столу. Це джерело вітамінів та мінералів, включаючи вітаміни А, С та К, а також залізо та калій.
Протягом століть люди використовували кульбабу за її лікувальні властивості. Це природний сечогінний засіб, який може допомогти з травленням і навіть має протизапальні властивості. Чай з кульбаби – популярний засіб від усіляких недуг. Кульбаба також стає все більш популярною в косметиці. Екстракт кульбаби використовується в кремах та лосьйонах завдяки своїм заспокійливим властивостям для шкіри. Він може допомогти зменшити почервоніння, запалення та навіть боротися з акне. Так, від кухні до аптечки та засобів догляду за шкірою, кульбаба справді є універсальною та цінною рослиною. Тож у цей Всесвітній день кульбаби присвятімо хвилинку, щоб оцінити цю скромну, але надзвичайну рослину. Дякую за перегляд.